Не вистачає нам скандалів, і от ще один через новорічний набір ялинкових прикрас від одного із столичних брендів. 5 пшеничних колосків досі обговорюють в соцмережах. Друзі, пам'ятаєте це?
Пам'ятаємо, і там люди обурювалися, інші казали, що це несвідомо. Але причина – це критика від людей, які знайшли дуже недоречною паралелі з символом Голодомору і закон про 5 колосків. Більше про реакцію суспільства і про те, чим закінчилася ця скандальна історія, далі в сюжеті.
Святкова прикраса, що стала причиною гучного інформаційного вибуху. Один із відомих українських брендів жіночого одягу опинився в епіцентрі скандалу після презентації ялинкових прикрас під назвою «П'ять колосків». До набору увійшли 5 прикрас – 4 золотисті та один темний, обгорілий, а вартість комплекту становила майже 4 тисячі гривень. Першими на символічний зміст виробу звернули увагу у Національному музеї Голодомору геноциду.
За своїм змістом для більшості українців це сьогодні символ зовсім не свята, а навпаки, це символ геноциду, тобто найтяжчого злочину.
Символ п'яти колосків походить із трагічного історичного контексту Голодомору 1932-1933 років. Саме стільки колосків вміщується в долоню дитини. Ця паралель багатьом видалась недоречною і спровокувала шквал критики в соцмережах.
За підібрані кілька колосків або мерзлу картоплину, або качан кукурудзи людину на колгоспному полі, людину, яка це зробила для того, щоб вижити фактично, її або розстрілювали, або за пом'якшуючих обставин давався термін 10 років позбавлення свободи із конфіскацією майна.
Дизайнери бренду Бевза намагались пояснити, для них колосок – це передусім символ відродження, надії та єднання поколінь, оберіг для дому. Образ зерна і колосків давно є впізнаваною частиною їхніх колекцій. Тож, за словами команди, вони не прагнули торкатися травматичної теми. Скандал став для них несподіванкою.
Сенс, вкладений у створення даних прикрас, це насамперед шана силі до виживання українського народу, пам'ять про кожного українця, хто не зустріне більше Різдво, нагадування про те, через що пройшли попередні покоління і яку ціну ми платимо зараз заради різдвяних ялинок та збереження українських символів. І колоски – одні із символів цієї боротьби.
Ми вирішили провести невеликий експеримент, показали перехожим фото цих прикрас і запитали, чи купили б вони такий набір. Це новорічна прикраса для ялинок. Чи замовили б ви таку прикрасу для себе?
Ні, але тільки тому, що я не купую ялинок. Так то вона гарна.
Доволі симпатично виглядає. Тим більше золотистий колір, він зараз популярний. Тому золотистий замовила, бо чорний, ну, він так більш траурний колір для мене.
Та коли люди розуміли контекст символу п'яти колосків, ставлення до нього змінювалось. У людей починали з'являтись сумніви, хоча й не у всіх.
Да, я вважаю, символи і пам'ять можуть проявлятися у будь-якому вигляді, навіть як прикрасна ялинку. Це теж символіка, все.
Ну, <laughs> тут 50 на 50.
А чому?
Ну, тому що це більш таке новорічне свято для мене це більш позитив, це більш про щось приємне. А згадувати, ну, навіть не знаю, що сказати.
Після розголосу в соцмережах бренд заявив, що почув реакцію суспільства і зняв лінійку прикрас із продажу. Це далеко не перший скандал в Україні, пов'язаний з темою Голодомору. 4 роки тому, у сам день пам'яті жертв трагедії, українські блогери влаштували гучну вечірку на честь дня народження інстаграм-блогера із Чернівців Олександра Заліска і демонстративно транслювали це в мережі. А минулого року відзначилась Одеса. У день вшанування жертв Голодомору один із нічних клубів влаштував вечірку з натовпом гостей, випивкою та танцями під червону руту, попри офіційний день скорботи.